Так, Йохбайшніцен, любі глядачі-танкісти. Сьогодні у нас мова піде про німецьку штурмову ПТ-САУ 8 левела преміумну, нову з Раумфальте коробок. Це у нас GST Turm. Катаю я цю ПТХу на досилачі, на турбіні, на закалі. Навіть другу зборку не збирав. По перкам бачите на екрані, маскування можемо не качати. У танка у нас 244 пробиття бронебійними, 300 кумулятив. По цифрам виглядає дуже слабенько, дуже так собі. Насправді буде вистачати з головою. Перевірено на особистому досвіді. А досвід уже, в принципі, є, то що я її нормально вже так розпробував. 117 боїв відкатав, 3200 получилось, 3 мітки на ній я вже забрав. Особливість танка — це у нас лоурайдерська підвіска, коли вона включається, це коли у нас танк стоїть АФК на місці або на ерочці на першій швидкості, коли повільно їде, у нас включається ця підвіска, стають кращі кути вертикальної наводки, і це в деяких моментах нам реально дуже допомагає знаходити такі можливості давати демедж. Дуже комфортно там на Ласвілі грати, на Вестфілді, ну ви поняли, як на ТТ ми на цьому танку граємо. Просто як на ТТ. Він у нас нагадує також XM 57, тим, що повертається башня по бокам. От. І що я можу сказати? Танк такий ніби гібрид. Він у багатьох танків запозичив всяких різних приколів. Ну, так як у XM, допустим, підвіску оцю, ну, вообще ну, ні, були ПТшки з кнопкою X з підвіскою, но таких штурмових вроді би ще не було. Так, візуально на Вайперу вообще похоже, багато хто мене питав, що це, типу, так як Вайпера танк. Ну, мені здається, чисто візуально, от. Так-то вона ще їде у нас швидко, 45 км на турбіні. Це дуже добре, це дуже комфортно встигати займати всякі точки в таймінг. На початку там всякі перекати можна встигати. Ну, коротше, танк у нас реально володіє багато такими сильними плюсами. Сильними плюсами. Так, з цим розібрались. НЛД у нас 220 мм, коли під кутом там 340 можемо танчити. Ну, нам якраз таки треба грати, щоб ховати каток. І повернута башня також отут 280 має під прямим кутом. Якщо ми повертаємо, тут 320 плюс, по-моєму, чи 330, от, також будемо танчити. Ну, не всіх, але однокласників будемо танчити. Отак от прямо, коли стоїмо, особо на броню не надійтесь. На ній треба відчувати тонку грань. Коли ми можемо грати дуже нагло, а коли нам треба вже краще грати так більш сейвовіше. Ну, це я все вам покажу в бою, який я зараз буду показувати вам аналітику по бою. Настрільний прикольний бій, він такий получився під кінець доволі напруженим і цікавим. От, пацани. Так що перейдемо до бою і більш поговоримо про цей танк під час реплея.
І так, закидує нас на мапу летовище, на перероблену мапу, яку переробили, на мою думку, просто прекрасно. Ці от печери додали, в які не закидує фактично арта, ну там є, звичайно, простріли, але ну це вже не так, як було до переробки. ПТшки теж нам не прокидують. Коротше, для замісів, для всяких таких екшен моментів в центрі просто грати тут можна на ура. От, пацани. І приїжджаю я поки що так по праву сторону. Бачу Іса 7, він підняв НЛД, спокійно, 244 ББшка. Пробиває його, в принципі, нам на такі моменти цієї ББшки вистачає. Виставляється контейнер, там уже така стрільба по лючку, ну туди навряд чи можливо попасти. Ну там одна з 10 би залітала, так що, в принципі, нічого дивного. Я бачу, що тут буде стоялово, я бачу, що тут такі типи, ну, чисто від башен хочуть грати, так що зміщаюся поки що нижче. Бачу, що в мене тут стоїть Йох і Pancernik, і вони вже такі, ну, вони стоять без позицій, по факту, я це помічаю. І десь приблизно вже в цей момент боя я розумію, що будуть печери ці пушитись. Поки що треба просто цього дочекатись моменту і дивитись, може зверху буде хтось підставлятись. Поки що у нас такий момент очікування. Ми реально очікуємо поки що. От. І я дочекався свого, бачу вже ІС 5, контейнер ворожий. І об'єкт 752 вже, в принципі, починають якісь дії проти моїх оцих союзників, які тут стали на початку печери і навіть не хотіли нікуди далі їхати. Ну, справедливості раді, якби вони поїхали вперед, їх би ще швидше забрали. Тож противників тут набагато більше. І це добре. Це добре, що їх тут набагато більше, бо вони починають пушити. І вони починають пушити в перехресний вогонь. Pancernik зліва, Type 57 справа, і я в цій просто неперевершеній позиції конкретно під мій танк. Ця позиція реально класна. Тут теж на XM 57 якісь стояти було би дуже комфортно. Ну, на тій же самій навіть Вайпері, про яку згадувалось, теж нормальна тема. От. І починаємо реалізовувати стрільбу. Починаємо пацанів оцих наказувати. 1500 вже настріляли, і дуже мені тут фартануло, що ФВ 4005 дала мені всього лиш на 530. Я реально дуже сильно здивувався, що мені так повезло, можна сказати. От. І що далі? Контейнер став від башні, став таку позицію, з якої його тяжко вибити, плюс криє ззаді його бабаха. І непонятно, незрозуміло, може навіть ще хтось уже під'їхав. Тут чуть-чуть я провтикав спишку, не встиг я по ФВ закинути шот, хоча я це міг зробити, сам не поняв, чого не закинув. Ну, менш з тим. Бачите, тут кумулятивом все червоним світилось, там навіть броні нема в самому верху цього лючка. Я зарядив ББшку, щоб був більший шанс Дати йому дамаг. Ну, його вже так, в принципі, вкатили. І шотного контейнера 130 хп добиваємо успішно. І починаємо вже приймати верх. А зверху у нас пішов рух Іса 7, там Крайслер ще позаду їде, ХП у них є. І зараз ви бачите оцю от гру від нашої лоурайдерської підвіски. Бачите, з комфортом ми можемо давати тички, просто виставляючись від рубки. От. І це реально дуже добротний такий плюс. ББшками його просто шию. І ще один такий от момент показовий, що ПТ ця не голдозалежна взагалі, і на ній можна навіть з комфортом пофармити. Я думаю, що цей танк можна залишити собі в ангарі навіть на всякі там ЛФ-ки потім, на всякі, можливо, навіть вилазки в укріпрайонах теж би заходив цей танк. Ну, коротше, такий танк, якому можна знайти якусь таку задачу, навіть якщо він уже вам в рандомі з часом набридне. Тож реально, ну, довго грати на одному і тому ж самому танку, це реально дуже скучно. Ну, я думаю, що комусь ця ПТшка зайде, реально, що хтось навіть проведе на ній, може, навіть і 1000 боїв. От, пацани. Ну, головне на ній в кущах не стояти, тоді гра на любому танку надоїсть. А от коли отак от і грати, як я зараз показую в цьому бою, навіть не дивлячись на те, що це бій проти дев'яток, десяток, далеко не в топі, це реально цікаво і це реально класно. Даю таку от шедевральну тичку по ЛТ, який там проїжджав, і чекаю, як вже далі будуть у нас тут події розгортатись, бо у нас вже просадка команди 1200 хп, 10-11 рахунок не в нашу користь, і тут раптово просто вискакує Юдис по правому фланзі, по правій стороні від мене. Я, в принципі, думав, що це може статись, але я не був впевнений до кінця і не був готовий, того стояв так от бортом, більш так контролюючи ліву сторону. І я став шотним. Через це я став шотним, тепер мені максимально акуратно треба грати, так, щоб не підставитись під арту, бо навіть любий сплеш від М53 і мої 43 хп вона дуже-дуже легко добирає. От. Я очікую, що Юдис зараз вийде справа. От. Чекаю, зацілив. Так, щоб на реакції зразу йому дати. І, оказується, він виходить зліва, лівіше. Я його тичку відтанковую, даю відповідь, вже маю 5100 дамага і залишаюся проти 4 союзним вафентрагером. От. В Юдиса 459 хп, я шотний, вафля його Альоша Альоша спокійно добиває. І залишаємося ми проти двох ЛТшок уже і проти артилерії. От бачите, плюс цих печер, навіть що я тут стою, так що арта ніяк мені сюди не може прокинути, навіть сплешем мене не доб'є. От. І це добре, насправді, що розробники прийняли таке от рішення. Треба реально на більшості мап, де є фланги, ну, для важких танків, там отак от поступати. Так що як на дирижаблі на Редшері, як на старій гавані там внизу під бункером. Треба робити таке всюди. Це моя думка, це реально так, щоб арта вообще нас, нормальних пацанів, які катають на нормальних адекватних танках, щоб вона нас не задовбувала, не дратувала і не вбивала нам нервові клітини, не вбивала нам хороший настрій, коли ми за цю ігру сідаємо, так далі, тому подібне. Хто погоджується зі мною, ставимо лайк. От, пацани. І намагаюсь я вже тут обіграти цих ЛТ-водів. У мене ж клас ПТСАУ, трикутник. І деколи можна, деколи навіть треба користуватись цим от таким от прийомом. Став кущ, думав, що десь підловлю зараз бачата. Я не знаю зараз, де взагалі цей бачат знаходиться, але я бачу, що ЛТ не очікує мене тут побачити, вона крутила там Вафентрагера, я йому допоміг, цю ЛТ-ху забрав, підловив, засвітився і намагаюсь зараз обдурити ворожу арту, так, щоб вона мене знову ж таки цим сплешом не добила. Тож це дуже небезпечно, це дуже страшно зараз. От. Намагаюсь їхати так ближче до краю, до цієї от печери, то що, очевидь, артовод більш на правому фланзі стоїть, ну, з більшою вірогідністю. І що я тут думаю? Я думаю, ЛТ так довго не видно, полюбе АФК. І так і є. Бачите, стоїть просто, нюхає камінь. Так, і тут треба таке рішення приймати. От, уже я не стаю, щоб його там добивати. Я розумію, що арта мене зацілила, мені треба її відмансити спершу. Побачити, що вона КД. От, побачити, що вона КД, аж тоді я вже можу дозволити собі стати і просто вбити камінь поруч з ЛТхою. Але нічого, в арти перезарядка довга, того на другу спробу я вже його добиваю. Але це все рівно забавно. От прикиньте, він би такий таймінг якраз проснувся би і мене там шотного добив би. Чисто через те, що я там на 50 метрів в танк не попадаю. Можна сказати, з фул сводкою. Ладно. Ну ладно, це таке. Це вже тема для зовсім іншого відеоролика. От, пацани. Залишається М53, М55, водолаз Нюхач, от, якого ми зараз успішно, легесенько, фугасиком відправляємо в ангар і витаскуємо цей бій. 6300 дамага настрілюємо. Результати, пацани, боя перед вами. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Ну і GST, нормальний такий апарат, в принципі, ну теж, думаю, десь 8 з 10 можна йому реально поставити.